Апанович Микола Петрович народився 14 лютого 1985 року в місті Охтирка Сумської області. З 1991 року по 2000 рік навчався в загальноосвітній школі села Нижній Дорожів Дрогобицького району. Після закінчення школи навчався в Дрогобицькому професійно-технічному училищі номер 15. З 15 листопада 2003 року Микола проходить службу в армії. Згодом, 23 вересня 2005 року, одружується. Створивши сім'ю, у Миколи народжуються дві донечки – Анастасія та Каріна. 31 липня 2014 року знову призваний на військову службу. З 22 вересня 2014 року несе службу в 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді на території Донецької та Луганської областей. У 2015 році Микола повертається додому, продовжує жити цивільним життям, займається улюбленими справами, але, на превеликий жаль, 3 серпня 2017 року його молоде серце перестало битися.